Починаємо експеримент. Я взяла всі свої непрочитані книжки і хочу подивитись, чи витримає шопер від Hush Ladies цю всю купу книжок. Лот номер 1, 4 вітри. Це товстунець, від якого я буду плакати, тому поки що відкладаю. Ловець у житі, класика, але поки що не настав чомусь її час. Саймон Бекет, туди ж. Далі книжечка по акції за 100 гривень в Аврорі. Ну як можна було не взяти, навіть якщо я не люблю Pocket Books? Агата Крісті, ну туди ж. Служниця. Місяць як вже лежить. У подруги взяла, скоро сама книжка мене почне читати, чесне слово. Іларіон Павлюк, подарунок від діточок на 8 березня. Чекає, чекає. О, цю книжку мені подарувала подруга зі словами, а що ще дарувати книжковому блогеру? Кафе на краю світу номер 2, номер 1 мене надихнула на створення свого блогу. Боже, ледве це все витримаю. Цю книжку я хочу взяти в книжковому клубі і обговорювати з дівчатами. Боже, мій шопер ледве це витримує. О, витримує навіть мої книжкові апетити. Він витримує, а я ні. А я тут в шоці. Це та, яка намагається не купувати книжок. Так, я вам тут і зараз обіцяю, що якщо я не прочитаю хоча б половини з цих книг, я більше їх поки що не купую.